191-й день героїчного спротиву. Обстріли Харкова не припиняються. За минулу добу, за повідомленням поліції, окупанти зруйнували на Харківщині понад 60 об'єктів.
Харків та населені пункти області продовжують щодня потерпати від ракетних та артилерійських ударів ворога. Працівники слідчо-оперативних груп та експерти-криміналісти минулої доби опрацювали понад 60 фактів руйнувань помешкань та інших об'єктів на території регіону внаслідок обстрілів та пожеж.
І знову обстріли, знову руйнування. Вночі ворог завдав ракетних ударів по Холодногірському району Харкова.
В результате обследования территории в Холодногорском районе полиция говорит о прилете ракеты С-300. Кроме четырех автомобилей, повреждены два инфраструктурных объекта. О жертвах информации нет.
За інформацією правоохоронців, дві ракети влучили в землю, пошкоджені приміщення, зокрема спорткомплекс. По області окупанти також наносили артилерійські удари по Харківському, Ізюмському, Богодухівському, Чугуївському районах. Пошкоджені приватні домоволодіння. Як повідомляють у службі з надзвичайних ситуацій, цієї доби обійшлось без пожеж, спричинених обстрілами. А загалом за добу рятувальники здійснили 32 оперативних виїзди. Окрім побутових пожеж, це і аварійно-рятувальні роботи, і допомога комунальникам та поліції. За даними Центру екстреної меддопомоги, протягом доби по області госпіталізовано троє жінок 47, 66 та 39 років в Ізюмському районі. На жаль, внаслідок обстрілу Харківського району 63-річний чоловік загинув. Бої на Харківщині тривають. Наші бійці тримають позиції на всіх напрямках, хоч окупанти і завдають постійних ударів, інформують у штабі оборони. Цієї доби Збройні сили України успішно знищили склад із паливно-мастильними матеріалами у Куп'янському районі. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Життя під час війни. Ситуація у Харкові залишається напруженою. Регулярні обстріли по місту, безпечних районів просто немає. Але мегаполіс продовжує функціонувати. Попри все, вже другий день триває учбовий процес у школах міста у дистанційному форматі. За даними мера Харкова Ігоря Терехова, отримують знання 116 тисяч школярів, з яких 7 тисяч 100 – першокласників.
Очень много детей, которые находятся в городе Харькове, подключились к онлайн-обучению. Кроме того, детки, которые уехали и пребывают временно в других областях Украины или за рубежом, тоже подключились. И могу вам сказать, что 94% всех учеников, которые обучались до этого в наших школах, подключились к онлайн-обучению.
Почали свою роботу і учбові заклади вищої освіти, також онлайн.
Они работают тоже, конечно, в режиме онлайн-обучения, и студенты обучаются. Там, конечно, этот процесс идет намного легче, потому что, ну, зрелые уже студенты, они понимают, как обучаться, тем более, что мы проходили обучение в условиях пандемии, и сегодня этот опыт, хочу вам сказать, к сожалению, но он стал бесценен для нас, для наших преподавателей и высших учебных заведений, и наших учителей.
І навчання продовжується, попри масштабне руйнування закладів середньої освіти. Велика кількість шкіл та дитсадочків зазнали удару від снарядів.
104 детских садов в той или иной степени разрушены, 110 школ разрушено. Причем очень многие из этих школ не подлежат восстановлению, поэтому и все уроки проходят в режиме онлайн. Могу вам сказать, что, конечно, ситуация серьезная и глобальные разрушения, которые есть в городе Харькове, думаю, что, конечно, это серьезно. Но после нашей победы я уверен, что мы отстроим все школы, все детские садики, все лечебные учреждения, все административные здания, ну и, конечно, жилые микрорайоны.
Тим не менш, вже зараз місто взялося за відновлення житлового фонду. Будівельники реконструюють зруйновані стіни та ремонтують покрівлі. Роботи проводять, враховуючи морози, що наближаються.
Многие дома просто не подлежат восстановлению, но есть дома, где разрушено один-два подъезда, и некоторые дома мы уже поставили в реконструкцию и хотим к отопительному сезону, к 15 октября, уже отремонтировать эти дома. Там есть незначительное разрушение конструктива. Сегодня строители полностью работают над этим. И кроме всего, могу вам сказать, что все дома, которые мы сегодня ремонтируем и приводим в порядок, мы сразу же делаем с учетом новых энергосберегающих технологий для того, чтобы как можно больше сохранить тепла в зимний период времени.
Всі комунальні служби скоординовані для того, аби забезпечити безперебійну подачу послуг у будинки харків'ян. Працюють кожного дня, перекладають, лагодять і підключають.
Мы перекладываем теплотрассы. На сегодняшний день мы переложили 104 километра теплотрасс. У нас в планах перекладка 200 километров. И, конечно, мы готовимся к отопительному сезону. Кроме того, закрываем контура в домах.
И это очень важно. Уделяем внимание огромное внутридомовым сетям. Готовимся полным ходом. Все наши коммунальные службы полностью работают ежедневно, без выходных, для того, чтобы подготовить город к отопительному сезону.
І Ігор Терехов очікує, що цей опалювальний сезон буде дуже важким для Харкова. Регулярні обстріли, руйнування інфраструктури та мереж можуть ускладнити ситуацію.
Как бы мы хорошо не подготовлены были к отопительному сезону, к сожалению, еще раз подчеркну, к сожалению, не все зависит от нас, а очень многое будет зависеть от того, куда будут прилеты, куда будут попадания, потому что целенаправленно сегодня задумка российских агрессоров сделать так, чтобы городу было тяжело, чтобы людям было тяжело. И, конечно, они хотят обречь нас на холода, на холодную зиму. Но я надеюсь и уверен в том, что благодаря нашим коммунальным службам, благодаря нашим героям ВСУ мы выстоим и мы пройдем этот отопительный сезон.
Більше того, у підготовці міста до зими беруть участь і жителі Харкова та волонтери. Спільними зусиллями закривають вікна у житлових будинках, досліджують житловий фонд. Все для того, аби у Харкові був якісний опалювальний сезон.
И сегодня город Харьков и харьковчане сконцентрированы как никогда. Я повторюсь, город Харьков сегодня одна большая дружная семья харьковчан. И работают наши коммунальные службы, работают строители, работают волонтеры, сами жильцы харьковчане, которые находятся в городе Харькове. Вот нет абсолютно неравнодушных людей, и все мы единое целое, которые готовим город к отопительному сезону. И кто вставляет окна, кто заделывает щели, ремонтируем подъезды после прилетов, входные группы после прилетов. И в этом, знаете, общими усилиями мы готовим город к зиме и приводим его в порядок.
Марія Соловйова, Харьковские известия.
Харків навіть в жорстких умовах воєнного стану продовжує функціонувати. Працюють не лише комунальні служби, стратегічно важливі підприємства та бізнес. Вирішення нагальних і повсякденних питань потребує і чіткої роботи всіх гілок влади. Тож виконавчий комітет Харківської міськради, хоча і в режимі онлайн, але проводить засідання і ухвалює важливі для мегаполісу рішення.
Необхідний кворум є, тому починаємо роботу виконкому.
На черговому засіданні розглянули низку питань стосовно різних сфер життєдіяльності. Це і встановлення опіки над дітьми, що позбавлені батьківського піклування, надання дітям статусу дитини-сироти, створення будинку сімейного типу на базі однієї з прийомних сімей. Під час війни такі питання постають особливо гостро.
Поміж іншого, продовжується робота із впорядкування території міста, забудови, звільнення від самовільно встановлених споруд. Окремі рішення стосувались роботи районних адміністрацій Харкова. Все це свідчить, що Харків, попри війну, намагається зберегти звичний ритм життя, не допустити знищення, розвалу, свавілля. Також з урахуванням введення військового стану Харків змінив пріоритети і в напрямку розвитку цифровізації. Війна на перший рівень ставить дещо інше питання, ніж мирний час. Тож підтримки міськради потребують зміни в програмах розвитку мегаполісу.
До актуалізованого переліку пропонується внести ті цифрові сервіси та автоматизовані системи, кількість та функціональне призначення яких визначається саме нагальною потребою, серед яких програмне забезпечення для модернізації міської диспетчерської служби 1562, а також програмне забезпечення для розвитку і розширення функціоналу автоматизованої системи електронної взаємодії виконавчих органів міської ради з жителями міста Харкова.
Фінансове забезпечення реалізації цієї програми цифрового розвитку Харкова у 2022 році здійснюється за рахунок коштів Харківської територіальної громади. І всі зміни, які спрямовані на наближення перемоги, були одностайно підтримані виконкомом. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Вони ще й досі не можуть прийти до тями після останнього прильоту. Мешканці двох багатоповерхівок в Шевченківському районі, які пошкодило цього тижня, до сих пір ходять та лякаються від кожного свисту, гуркоту чи гучного звуку.
Первый пожар у нас был уже в ноябре. Думали, что уже хуже не будет. В апреле два прилета было. 7 апреля, потом 17 и вот этот вот. Так что рассказывать очень тяжело, ребята. Муж был на балконе, он говорит, меня качнуло. Первый момент и не понял. Потом влетели в квартиру, а дальше мы в коридорчике забились, и вот это вот по той стороне облако пыли. Ну, теперь мы знаем, что оно туда попало, вот оттуда шуровало. Света, соседка, что на первом этаже, она сразу в подвал, но мы выждали, потому что пришел сосед, и на полу мы нашли осколки. Что это? Пион, ураган, не знаю. Товарищ, который в курсе дела, он говорит, вот эти вот кусочки прошивают насквозь. То есть если бы мы спускались из квартиры в подвал в этот момент, мы могли попасть под эти кусочки. Так что это просто страшно. Поэтому по правилу, как говорят, двух стен мы остались в коридорчике, забились.
Первый прилет у нас два окна вылетело, а второй прилет все с этой стороны и все с той стороны. Вот и все. Что можно сказать? Было у нас тихо, спокойно, спокойный тихий центр, а теперь не знаю. Каждый раз ждешь чего-то. И все звуки пугают. Пугает и сирена, пугает и хлопки. Потому что не знаешь, что ждать после сирены. Тоже иногда хлопки, а потом сирена. Это уже вот как в этот раз.
Я сидела на кровати, только проснулась. И меня снесло. Я никакого движения не производила, и меня снесло с кровати. И я лежу и вижу этот ужас, что все это сыпется, бьется, стекло сыпется, все караул. А потом, когда раз кончилось, и второй раз опять началось. Два было каких-то прилета, или как их называют. А потом, когда я встала, я уже не знала, что делать, за что браться. И дар речи потеряла. Ну, сейчас меня сын привез. Он его помог убрать это стекло. Ну, еще, конечно, тут работы, потому что грязь, все, все, все пооткрывалось, все, все И главное, здесь вроде бы и с той стороны все разбилось. Все, все, голая квартира, все разбито. Даже это назвать нельзя, это ступор какой-то, шок ужасный. Я не знаю, когда люди умирают, что они чувствуют. Но я жива, слава тебе, Господи. Причем Бог меня второй раз спас. Этот раз меня стянуло. А первый раз было у меня с кухни, с того. Меня бросило от окна кухни до стенки кухни. Ударила спиной. И тоже я очнулась на полу. Везде все побито, я цела. А еще говорят, не попадает в одно место. Получается, попадает. Еще говорит сын, еще так уезжай, уезжай, тут третий раз будет, уезжай. Ну, они меня зовут, они в деревне. Приведу в порядок, да и уеду. Что ж мне тут ждать? Такие вот дела, ребята. Вот ждем, не дождемся. От самого начала я никуда не уезжала. От самого первого звука, когда начался. И вот до сих пор. Еще не знаю даже, поеду ли, потому что, ну, привязан ты к этим стенам, <laughs> привязан ты к этому всему родному. Не знаю.
В данный дом уже третий прилет с начала войны. Пострадало порядка 200 окон. Уже практически 90% выполнено. Также пострадала частично кровля. Закрываем ее текущим ремонтом. Планируем к концу этой недели все работы по этому дому закончить. Также пострадал соседний дом, в котором пострадало перекрытие, кровля и вентканалы. Там готовится проектное решение, и в ближайшее время будет выполняться работы по ремонту кровли и ремонту перекрытий.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Борги за комуналку. Поки українська влада поставила вартість тарифів на паузу, люди не сплачують за послуги. Накопичення боргів, певні експерти, відбувається через низку факторів: повномасштабну війну, безробіття, низьку сплатоспроможність чи втрату житла. Насправді ж українці не платили за комуналку ще і до 24 лютого. За даними Держстату, станом на 1 січня 2022 року борги за послуги ЖКГ сягали 80 мільярдів. Серед причин, чому саме українці ухилялися від сплати, експерти виділяють основні фактори.
Низька платоспроможність українців, високі комунальні тарифи, погана фінансова дисципліна серед тих, хто має можливість платити за комуналку, низька якість комунальних послуг, відсутність державної тарифної політики та програм підтримки споживача комунальних послуг.
Хоча насправді експерти відзначають, що часто саме люди з низькими чи середніми доходами більш сумлінно сплачують комуналку, аніж ті, в кого більш великі зарплати. Та під час війни ця негативна динаміка ще більш посилилася. Українці стали сильніш накопичувати борги.
Рівень несплати за комунальні послуги в Україні є остаточно невідомими, тому що дані не публікуються з лютого 2022 року. Але виходячи з моїх розрахунків, заборгованість за житлово-комунальні послуги ймовірно становить набагато більше 100 мільярдів гривень.
За оцінками експертів, під час війни більш за всіх за комуналку сплачують мешканці Заходу та центру України. На територіях, де ведуться бойові дії, платять за послуги ЖКГ близько 10%. Таке погіршення експерти пов'язують з тим, що люди, рятуючись від війни, покинули домівки та не мають можливості вчасно розраховуватись за комуналку.
Війна змінила життя і побут українців. Багато хто виїхав за кордон або в іншу область, дехто не має можливості користуватися своїм житлом, інші будинки були зруйновані, тому оплата комунальних платежів опиняється під питанням.
Хоча після деокупації Київської, Сумської та Чернігівської областей люди, які повернулися до власних домівок, почали сплачувати за комунальні послуги. Експерти кажуть, що нині показник досягає вже рівня довоєнних платежів. З огляду на те, що частина Сходу та Півдня ще знаходиться в окупації і в цих регіонах тривають активні бойові дії, парламент пішов на поступки та ухвалив закони, що забороняють підвищувати тарифи і стягувати з населення борги за комуналку.
Закон номер 7531 тимчасово на період дії військового стану забороняє примусове стягнення з фізособи заборгованості за ЖКП у громадах, розташованих у районах проведення військових дій, у тимчасовій окупації, в оточенні, відповідно до переліку Мінреінтеграції або у разі, якщо нерухоме майно було знищено чи пошкоджено. Для громадян, які страждають від обстрілів, це хороша новина, адже фінансовий стан багатьох із них незадовільний.
Також під час війни українцям не будуть відрізати послуги та нараховувати пеню. Це заборонено законом. Хоча такі пом'якшення не передбачають списання боргів, їх все ж доведеться погасити, принаймні після завершення бойових дій.
Я розумію логіку закону та його доцільність під час війни, але громадянам потрібно усвідомити, що їхнє майно потрібно обслуговувати. Навіть якщо ви не проживаєте у своїй квартирі, за опалення доведеться заплатити зараз чи після війни. Такого, що всім все вибачать, не буде.
Тому експерти радять реструктуризувати борги або ж платити зараз бодай якимись частками, адже комунальний сектор нині працює навіть в умовах бойових дій. Тому переживає вкрай важкий період, адже тримається лише на дотаціях з місцевого та державного бюджетів. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов, Харьковские известия. В Дії оновлення до застосунку додали 5 нових послуг. Відтепер на порталі Дія доступні документи англійською, посвідчення на проживання та пенсійне посвідчення двох видів – за віком і ті, що видаються за інвалідністю чи втратою годувальника.
Пенсійне посвідчення за віком підтягується автоматично, так само, як і ваш цифровий паспорт. А спеціальне потрібно додати в застосунок самостійно, як, наприклад, ковід-сертифікат. Перш ніж додати пенсійне посвідчення в Дію, переконайтеся, що у вас застосунок оновлений до останньої версії. А далі просто прогортайте картки документів до кінця. Натисніть «Додати документ», «Пенсійне посвідчення», «Додати посвідчення». От і все. Ваш документ відображається в Дії.
Крім того, в Дії доступні англомовні версії закордонного паспорта, техпаспорта та посвідчення водія. Для того, щоб скористатися цією функцією, потрібно оновити застосунок, зайти в меню «Документи» та натиснути «Перекласти англійською». До того ж, в Дії з'явилася послуга для іноземців, що проживають в Україні. Вони можуть додати до застосунку посвідку на постійне чи тимчасове проживання. Щоб документ з'явився у додатку, потрібно мати посвідку у вигляді картки з електронним чипом, видану після 25 квітня 2018 року, смартфон з NFC-чіпом, банківський рахунок для авторизації через Банк ID та податковий номер.
Як підтягнути посвідку в Дію? Оновіть застосунок. Авторизуйтеся через Bank ID. Прогортайте до кінця та натисніть «Додати документ». Виберіть «Посвідка на постійне проживання». Ознайомтесь з текстом та натисніть «Далі». Натисніть кнопку «Считати» та наведіть смартфон на код, що на зворотньому боці документа. Шукайте код внизу документа, він містить цифри, букви та ваше прізвище та ім'я. Прикладіть пластикову посвідку до заднього боку телефона. Не рухайте смартфоном, зачекайте, доки сканування завершиться. Тепер підтвердіть особу за допомогою фото. Радимо зробити селфі з гарним світлом, щоб Дія одразу вас впізнала.
Також до Дії повернули дві послуги, що тимчасово призупинили через війну. Тож тепер у застосунку знов доступні функції шерингу авто та сплати штрафів за порушення ПДД. Яна Щетиніна та Олексій Мура.